Всім привіт, друзі! На жаль, знову доводиться повідомляти шокуючі новини про те, як ТЦКшники знову вбили людину. Це сталося днями в Черкасах, і традиційно для себе ТЦКшне начальство почало відбріхуватись, що в мобілізованого начебто була епілепсія і він сам помер. Але, як і у інших схожих випадках, брехня ТЦКшників виглядає дико і абсолютно недолуго. Тож давайте спочатку подивимось на цю цинічну заяву Черкаського обласного Т Ц К. Читаємо. Надаємо офіційну інформацію щодо трагічного випадку з військовозобов'язаним. п'ятого жовтня двадцять п'ятого року до Черкаського обласного Т Ц К та С П був доставлений військовозобов'язаний для складання адміністративних матеріалів за порушення правил військового обліку. шостого жовтня двадцять п'ятого року в складі команди він був направлений для представлення військовозобов'язаних на розгляд до рекрутингової групи рекрутингового центру. Перебуваючи в автобусі, увага, під час очікування своєї черги на проходження В Л К при багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування, у військовозобов'язаного стався приступ епілепсії, внаслідок якого він випав на вулицю і вдарився головою. Побачивши це, військовослужбовці підбігли до військовозобов'язаного з метою надання першої медичної допомоги та викликали лікарів вище зазначеного медичного закладу. По прибуттю медиків постраждалий одразу був госпіталізований, але від отриманої травми помер. Приносимо щирі співчуття родині загиблого. Ну, ось така чергова страшна смерть українця в Т Ц К. І, звісно, я особисто жодним чином не сумніваюсь, що тут йдеться про чергове вбивство, скоєне людоловами. А намагання ТЦКшників списати смерть людини на епілепсію – це просто відверта і цинічна спроба викрутитись і уникнути відповідальності за скоєне ними вбивство. Бо давайте просто спробуємо розібрати цю недолугу і брехливу писанину ТЦКшників. Ну от спочатку давайте. От е, вони пишуть. шостого жовтня двадцять п'ятого року в складі команди він був направлений для представлення військовозобов'язаних на розгляд до рекрутингової групи рекрутингового центру. Ну а далі а, наступне, перебуваючи в автобусі під час очікування своєї черги на проходження В Л К. Тобто давайте спершу цей момент розберемо, смерть буде потім.
А людину везуть спершу до військової частини в рекрутинговий центр, а вже потім він проходить В Л К. Тобто, не з'ясувавши взагалі, а чи придатна людина за станом здоров'я до військової служби, її вже повезли до рекрутингового центру на огляд. А далі, як це тепер часто робиться в українських Т Ц К, вже далі мобілізований чисто формально для галочки, що називається, проходить військово-лікарську комісію, де дев'ять лікарів його оглядають за п'ять хвилин. І де кульгавих, кривих, важкохворих визнають придатними і одразу відправляють у військо. Так що тут вкотре ТЦКшники, що називається, спалились і в метушні розповіли правду про все пекло мобілізації, де В Л К проводиться суто формально. Ну а тепер найголовніше і найжахливіше в цій історії. Читаємо ще раз. Перебуваючи в автобусі під час очікування своєї черги на проходження В Л К при багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування у військовозобов'язаного стався приступ епілепсії, внаслідок якого, ще раз дивіться, він випав на вулицю і вдарився головою. Що, блін? Ну, давайте просто, як от експерти-криміналісти, спробуємо відтворити ці події для того, щоб просто перевірити, нам кажуть правду чи явно брешуть. От уявіть собі, сидить людина в автобусі. Ну, припустимо, припустимо, в неї раптом почався напад епілепсії. І вона при цьому навіть падає в автобусі з сидіння. Що відбувається далі, от за логікою? Ясно, що в такому разі, ну, максимум, що міг би а, зробити чоловік, це впасти на підлогу автобуса. Але серйозну травму при цьому отримати просто неможливо, бо підлога в автобусах зазвичай зовсім не тверда, бо це ж не бетон. Причому часто вона ще й вкрита гумою і таким чином може пом'якшити падіння людини. А далі, за словами ТЦКшників, виходить, що чоловік взагалі викотився якимось чином з салону автобуса і при цьому вдарився головою. Скажіть мені, будь ласка, ви вірите в цю маячню? Ви вірите, що людина отак от взяла і викотилася з автобусу? Щоб при цьому її ніхто з інших мобілізованих не спинив, адже вони там були в складі так званої команди мобілізованих. Що це взагалі за маячня? І схоже тут, що ТЦКшники взагалі настільки знахабніли, що навіть не заморочуються якимось правдоподібним поясненням загибелі людини. А пишуть щось на кшталт «покотився, забився, помер, ну а піпл там, як кажуть, схаває».
Бо навіть елементарне відтворення подій ніяк не відповідає цим недолугим ТЦКшним відмазкам. Бо в реальності могло статися ось що. Або ТЦКшники тримали цього чоловіка в своєму гестапо в нелюдських умовах, і в нього справді була епілепсія, і через напад цієї хвороби він помер, не отримавши вчасно медичну допомогу. І тоді це стаття сто тридцять п'ять Кримінального кодексу України «Залишення людини в небезпеці», за що ТЦКшникам світить від трьох до восьми років позбавлення волі. Це перша версія. Бо ми ж знаємо прекрасно, яке пекло коїться в так званих відстійниках Т Ц К, ну а попросту в їхніх гестапо. Ось буквально я кілька місяців тому описував схожу ситуацію в київському розподільнику Т Ц К на Д В Р З, бусифікований мешканець Києва на ім'я Євген Барабан. Ось що він писав тоді. Я провів ніч в розподільнику в Києві на вулиці Зрошувальній, оскільки всю ніч була алярма, ну, тобто повітряна тривога. Нас тримали в холодному підвалі, місць на всіх не вистачало. На першому відео людина-епілептик. Тричі відбувалися приступи. На третій раз людина обпісялась. І тільки на третій раз прийшов медик, коли ми самі йому допомогли. Замість того, щоб допомагати, медик почав розпитувати, чи це вперше у людини і як давно він пив. Якщо не зрозуміло, то медик намагався з людини зробити алкаша, на фоні чого трапився начебто припадок. Хоча чоловік йому ледве шепотів, що пив він дуже давно. І саме абсурдне, ми усю ніч просиділи без води, і цей недомедик у нас зневоднених ще й запитує для хворого, а води ні в кого нема. Як ви гадаєте, людина з епілепсією повинна тут знаходитись? Якби я не почав кричати на медика, вони б не забрали б цього чоловіка. Хлопці розповіли, що серед нас перебувають люди з гепатитом, туберкульозом, була людина з алкогольному сп'янінні, багато людей з інвалідністю. Серед нас багато наркоманів, а в деяких уже ломка. Велика кількість людей з судимостями і відкритими судовими справами. Чоловіки, тікайте з цієї країни. Ви маєте повне право не бачити те, що бачив я. Інакше ваша абстрактна поетична любов до України просто зникне назавжди. Прошу розголосу, цього не повинно відбуватися. Ну і зараз я вам покажу те саме відео, яке опублікував цей киянин у своєму дописі. На цьому відео те, що він описував в своєму дописі, в чоловіка в Т Ц К стався напад епілепсії, але ніхто з ТЦКшників чи лікарів не поспішив йому надавати допомогу.
Ну ось таке пекло відбувається в київському Т Ц К на Д В Р З, хоча, звісно, не тільки в ньому. Таке коїться в Т Ц К по всій Україні, де чимало бусифікованих чоловіків мають важкі хвороби і не отримують вчасно медичної допомоги, від чого або потрапляють в реанімацію, або потрапляють на цвинтар. Але повертаючись до трагедії в Черкасах, з якої я почав це відео, де чоловік, як кажуть ТЦКшники, випав з автобуса і вдарився головою. В цій історії можлива ще одна, інша, більш жахлива версія. А, мобілізований міг померти не від того, що в нього стався напад епілепсії, йому не надали вчасну медичну допомогу. Його могли просто забити до смерті ТЦКшники і потім вже списати все на епілепсію. Бо читаємо ще раз уважно. Перебуваючи в автобусі під час очікування своєї черги на проходження В Л К при багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування, у військовозобов'язаного стався приступ епілепсії, внаслідок якого він випав на вулицю і вдарився головою. По прибуттю медиків постраждалий одразу був госпіталізований, але від отриманої травми помер. Тобто, ще раз уважно, цей чоловік помер навіть не від того, що задихнувся під час нападу епілепсії. Ні, ТЦКшники вже змушені таки визнати, що він отримав черепно-мозкову травму, від якої помер. Вдарився головою і від отриманої травми помер. Розумієте, про що йдеться? Очевидно, що в загиблого була настільки серйозна черепно-мозкова травма, що вже приховати її перед родичами ТЦКшникам було просто неможливо. І ось тому вони вигадали всю цю брехливу історію, що в мобілізованого начебто почалася епілепсія, і він котився, котився автобусом, аж поки не викотився на вулицю і не забився головою насмерть. Адже це далеко не перший випадок, коли ТЦКшники заявляють, що мобілізований помер від епілепсії, а родичі, коли отримують тіло, то виявляють, що на тілі явні сліди від побоїв. Буквально місяць тому я розповідав на своєму каналі історію з Рівненщини, де в Сарненському Т Ц К помер мобілізований Віталій Сахарук. ТЦКшне начальство тоді поквапилось заявити, що, мовляв, чоловік теж помер, як і в Черкасах, від епілепсії. Ну а коли мати Віталія Сахарука забрала його тіло з моргу і опублікувала фотографії цього тіла, то виявилось, що все воно вкрите гематомами та синцями. І там не треба бути експертом-криміналістом, щоб зрозуміти, що чоловіка просто жорстоко побили перед смертю в цьому сарненському гестапо Т Ц К.
Детально про цю історію я розповідав на своєму каналі місяць тому, і ви можете побачити це відео, яке називається «Терористичні центри катування». Це ось така нова абревіатура Т Ц К. Раджу вам це відео для перегляду та для поширення. Отож, якщо відверто, то я схиляюсь до другої версії того, що сталося в Черкасах. Я вважаю, що мобілізованого там побили ТЦКшники, проломивши йому череп, а потім почали валити все на епілепсію, на те, що чоловік якимось дивом викотився з автобусу і вдарився головою. Причому, зауважте, в цьому офіційному повідомленні Черкаський обласний Т Ц К навіть не називає ім'я і прізвища цієї загиблої людини. Просто зневажливо а, назвали його військовозобов'язаний, без імені, без прізвища. Знаєте, як на зоні. В'язень номер такий-то. Бо, по суті, Україна сьогодні і є однією великою зоною або концтабором імені Зеленського, за спробу втечі з якого в людей стріляють. А за вбивство в'язня наглядачам цього концтабору ще й медаль дадуть та подяку оголосять. А про покарання для них можна навіть і не мріяти. Тож ось такі сумні новини, друзі. Якщо вам цікаво, чому я, як колишній офіцер Збройних сил, виступаю проти мобілізації, що пропоную натомість, раджу вам детальніше прочитати публікацію на моєму Telegram-каналі, посилання на яку є в описі до цього відео. Ну і також прошу вас, вас поділитись цим відео, якщо ви вважаєте його важливим і резонансним. Тож, бережіть себе і на все добре.